Вітаю всіх глядачів! Сьогодні ми розглянемо історію нашого героя на Nexus Roleplay, який від початку не хотів працювати і став звичайним жебраком. Він пройшов через безліч випробувань від маленьких завдань до великих битв, щоб заробити кожну монету і придбати собі ту бажану машину і той бажаний будинок в майбутньому. Але, по-перше, він вирішив перевірити людську жаль та доброту. Знаючи, що штат не новий, і тут є багато заможніх людей, заможніх пан та пані. Одразу пішовши до поліцейського відділку, він просив на хліб та соль, ліг перед входом і просив: люди добрі, дайте на шматочок, дайте хоч щось, будь ласка. Але впродовж довгого часу жоден із громадян і поліцейських не звертали на нього увагу, а тільки проходили біля нього. Чи є то жадність, чи то люди тут такі, подумав він, і подумав, що тут саме він нічого не зможе собі знайти. Трохи полежавши і понявши, що нічого від цього не вийде, він вирішив побігти до найближчої лікарні. Каже, що там багато людей і кожен із них неймовірно добрий. Вони зможуть з ним поділитися бургером, водичкою, а може якусь монетку йому подарують. Всьо, треба вставати, досі лежати біля цього участка, треба вставати, щось зробити. Я не зможу, я не зможу нічого зробити, подумав він, лежачи на підлозі біля поліцейського участка. Так, треба бігти, треба йти, треба щось робити. Уточнивши маршрут найближчої лікарні, він побіг саме туди, знаючи, що лікарня знаходиться досить рядом. Побачивши поліцейський автомобіль, він вирішив попросити хоч на хліб. Будь ласка, дайте хоч трошки грошенят, я безхатько. Але поліцейський проігнорував і поїхав. Потім щось сталося неймовірне. Потужний вибух, і люди, я досі продовжую у них клянчити гроші, хоча вони валяються на підлозі. Прибігши до лікарні, побачивши, що тут не так уж багато людей, так як був ранок, я вирішив попросити у цій леді трошки грошенят. Але вона стояла та мовчала. Поліцейський стояв та мовчав.
Втративши надію, я ліг біля мусорки і просив людей, щоб вони мені допомогли. Я казав, що я безхатька, що мені потрібні хоч щось на життя. Але, на жаль, нічого не вийшло. Тут я побачив заможню леді, яка вийшла із поліцейського автомобіля. Я просив: леді, леді, дайте гроші, будь ласка.
Дайте грошенят бідному безхатьку.
І вона підійшла до мене. Передавши купюру безхатько, дівчина поїхала далі по своїм справам.
Ой-ой-ой-ой, М3, пацани, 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 швидко, швидко, швидко.
Дякую, дякую, велике леді, сказав я. Мені було дуже приємно, що в той час хоч хтось на мене звернув увагу. Сівши на орендований скутер, я поїхав до магазину з продуктами.
Водій скутера на узбіччя. Вітаю вас, пане, ви там грошей просили, нам треба було від'їхати. Виходьте, я вам накину на ходниги. Щоб чисто з кайфом двігались. Ви там за 21 тисячу можете собі вже машину нову купити, розумієте? Та я розумію, що таке бути безхатьком, я теж безхатько. Тримайте вам ще трошки. Там, дивіться, там є автосалон, ви можете туди приїхати. Ви можете туди приїхати і купити собі свій перший автомобіль. Ось, вам, до речі, хватає вже на нього, там Пікадор він називається. І все, і вже будете не на скутері, а на автомобілі, до речі, в якому теж можна жити. Бо я теж живу в машині. Та тут немає нічого неймовірного, пане, це все нормально. Усі ми з цього починали, розумієте, всі такими ще були. Все, гарної дороги вам.
Зрозумівши, що є добрі люди в цьому штаті, я поїхав до найближчого магазину автомобілів. Той час настав, і зараз в мене є 66 428
Доброго дня.
баксів. Я дуже довго хотів собі цей руїнер, він надзвичайно круто виглядає, і тепер я його зміг собі придбати. Дякую величезне, люди добрі, що допомогли мені, подумав я. Пускай це і побита машина, але вона моя. Це не мій.